І так, хочу розказати свій відгук на нитки YarnArt Piuma. Я обрала такий рожевий колір. Ось вони в мотку. Довжина мотка сто метрів, п'ятдесят грам. Колір сорок чотири десять, лот сто тридцять. Виробник Турці... Туреччина. сто відсотків поліестер. Ось. Я їх використовую для того, щоб ем, додати кардигану більш такого якогось фактурного вигляду. А нитка, до речі, м'яка, не колиться, дуже класна. Коли бажано в'язати її гачком якимось великим, я в'яжу гачком номер вісім або номер десять, тому що, ну, не видно тут взагалі. Це стовпчик з одним накидом, тут не видно, що тут зв'язано. Але єдиний один недолік в неї є. Вона трішки линяє. Тобто ось так зараз не видно, якщо тако сильно потягнути, вона вилазить. Так. Ось так. І якщо це буде у вас ця нитка торкатися до чорного одягу, також будуть залишатися ворсинки. Ну, відповідно, як від шерсті собаки чи кота. І коли ви завершите в'язання, відрізаєте нитку, вона теж в кінці дуже торочиться. Тому потрібно так її зав'язувати, щоб, ну, щоб мінімізувати е, ці тороки і цю шерсть, штучну шерсть. Покажу, що я в'яжу. Я пізніше викладу майстер-клас з цього кардигану, де я буду застосовувати саме ці нитки. Ось. Ну, мені воно подобається, як виглядає, але яка вона буде в носінні, ще точно не можу сказати, але вже точно можу сказати, що вона трохи, трошки линяє. Це однозначно. Ось зараз, коли я завершу в'язання цього квадрата, я обріжу нитку і ви побачите, що як воно виглядає. Так, я в'яжу в дві нитки, в дві нитки, беру, випхала зсередини і ззовні мотка. Тому що в мене гачок номер вісім і одною ниткою воно би дуже тонко виглядало.
І так, я тут вже мені треба відрізати. Оу, я тут помітила щось не тут. Так, пауза. Так, і я помітила, що я там дещо пропустила. Як ця нитка пориться, якщо назад. Якщо ви там нічого не завузлували, то досить легко можна розпороти. А якщо десь там застрягне вузлик, то все. То вона погано піддається поренню. Та я тут на куті забула пару стовпців зв'язати. І зараз дов'язую їх. І покажу, як воно торочиться, коли її відрізати. Звичайно, можна заховати, але, одним словом, вона не ідеальна і вона линятиме. Потім, якщо почну носити кардиган, запишу також відгук, яка вона в носінні. Так. І так, завершуємо в'язання цього ряду цією ниткою. Я відрізаю. Ось що я маю на увазі. Коли я відрізаю, розумієте, що тут просто цю шерсть відрізаю. Ось так за... затягую, але ось тут в кінці це все діло вилазить. Тому потім, коли буду в'язати наступний ряд, я буду це все тако пров'язувати. Ось, ось така нитка. Не можу сказати, що не варто її купляти, вона прикольно виглядає. Єдине, що трішки линяє. Не критично, але линяє. Ну, якщо вдінете щось чорне, то це буде помітно. Ось навіть, якщо можу сказати, ось на зеленому. Так, наче якісь шерсть від кота або що. Ось так.